І далі про нову коаліцію у парламенті. Лідери перегонів вже ведуть перемовини про формування більшості у сесійній залі. Про готовність об'єднатися заявили і у блоці президента, і у партії прем'єра. До альянсу запрошують партії, з якими стояли на Майдані. Відтак, партія Ляшка і опозиційний блок пролітають.
Порізно на вибори разом у коаліцію «Блок Петра Порошенка» та Народний фронт Арсенія Яценюка у найближчі дні можуть сформувати парламентську більшість. Про готовність об'єднатись уже заявили в обох політичних силах. За словами лідера президентської партії Юрія Луценка, між главою держави та прем'єром уже йдуть перемовини. І розкриває карти, кого ще можуть взяти в альянс.
Абсолютно очевидним є сигнал виборців, який хоче бачити майбутню проєвропейську демократичну коаліцію на базі двох партій – Блока Петра Порошенка та Народного фронту. Я хочу ще раз повторити нашу формулу про те, що всі партії Майдана мають бути запрошені до створення такої коаліції. Маю на увазі і партію «Свобода», і партію «Самопоміч», і партію «Батьківщина». Всі вони можуть приєднатися до консультацій по створенню коаліції, які розпочалися буквально сьогодні зранку.
Текст коаліційної угоди Луценко обіцяє оприлюднити до кінця понеділка. Її зміст напередодні розкрив сам президент.
Ми підготували коаліційну угоду. Вона не про посади, вона не про партійні квоти. Вона про чіткі завдання, що і коли нам треба робити вже негайно, і які кваліфікаційні критерії ми маємо висувати для кожного. Я впевнений, що і Верховну Раду чекають значні зміни, в тому числі і значним скороченням кількості комітетів. Вони не потрібні. Це все з минулого, тоді, коли намагалися дати хабаря по <coughs> принципу квотному для того, щоб якимось чином утримати когось в коаліції.
Партнерам фактично запропонують скорочений варіант президентської програми «Стратегія 2020» із законодавчими ініціативами, котрі і має підтримати парламентська більшість. У Народному фронті готові до союзу з блоком президента.
Ми заявили, що ми би хотіли бачити в коаліції і інші проєвропейські сили. Можу відразу сказати, що в першу чергу, звісно, йдеться про об'єднання «Самопоміч». І абсолютно не виключаємо долучення «Батьківщини» в цей формат. От. Але поки що переговори тривають між Народним фронтом, блоком Петра Порошенка і є спілкування із «Самопоміччю».
Натомість опозиційному блоку та радикальному Ляшку у коаліції місця не знайшлося. Арсен Аваков чітко дав зрозуміти, кому потисне руку.
Мы войдем со всеми партиями Майдана, с демократическими силами.
С демократическими, не с педрастическими.
Експерти припускають, ймовірно, третьою силою може стати партія мера Садового, яка за всіма екзитполами отримує близько 10% голосів. Та у «Самопомочі» наполягають на проукраїнській, а не пропрезидентській коаліції у новій раді. Напередодні перший номер списку Ганна Гопко висловила сподівання, що у формуванні союзу не буде підкилимових домовленостей і квотного принципу. Що ж до «Свободи», про коаліцію там мови поки не ведуть, бо балансують на межі прохідного бар'єру. Інтрига має розкритися протягом 10 днів після оголошення остаточних результатів виборів. Саме стільки відводить закон на переговори щодо формування уряду та розподілу керівних посад у парламенті. Ксенія Веркалець, Вікторія Тищук, Олексій Дрісов, ТVi.